Не станет, не скоро знайду, ну і всі мабуть дуже добре знаєте відомого епатажного, я б навіть сказав, російського співака Борю Моїсеєва. І у нас зараз буде кілька мініатюрчок з життя Бориса Моїсеєва. Ну і мініатюра перша називається Як Борис Моїсеєв був маленький. Коли Борис Моїсеєв був маленький, він дуже боявся Бабая. Але коли Борис почав підростати, бабай почав боятися Бориса. Мініатюра наступна називається Борис Моїсеєв на воєнкоматі. Фамілія! You know. Не годін. Фамілія. Майданський не годен Фамілія Майсів. Негодяй. гадзямся бомбом. таке уявити, але все-таки Борис Моїсеїв на українському весіллі. Добрий вечір Борис, ви готові? Здрасте! <реш> Будьмо! Гей! Hey. Будьмо! Гей! Hey. І ну що ж уявіть собі, охоронець клубу Зірка, який влаштовується працювати на різні роботи? Отож, охоронець нічного клубу Зірка влаштувався працювати охоронцем на цвинтар. Куда? цвинтар? Що не бачиш, місць нема. Охоронець нічного клубу, який влаштовується на роботу в секс-шоп. Уда в штанах зі своїм не можна. І охорони лічного клубу, який працює акушером. Тужтесь! Тужтесь! Куда? До 16 років не можна! І в нас серія. Коротеньких мініатюрок. Тож мініатюрка перша випадок у рибному магазині. Добрий день. Добрий день. Зважте мені, будь ласка, краснотюрки грам 200, карася грам 350, щучки грам 700. І ще дайте. А може ляща? О, і ляща. Мініатюрка наступна, називається самогонщики. Ото ага, ти собі гони, хата не собі, то на продаж. Ось мініатюрка тюремна, перша, тюремний оператор. А я вже три роки дзвоню з Київстару! А я вже два роки дзвоню з тюрми Миколаївська. Наступна, наступна тюремна мініатюрка, погана прикмета. Не свисти! А чому це? Погана прикмета. Якщо ти свістиш тут, значить твоя жінка там на волі з іншими мужиками гуляє. Ха! Там фігня, головне, щоб вона там не свистіла. Точно. Я не Таня, я Андрій, не зарікайся. Служи, а ви, мабуть, всі дуже добре знаєте таких дівчат-жінок з білим кольором волосся. У на них в народі просто кажуть блондинки. Хтось цей колір природній, хтось просто любить краситись. І в нас простенька маятюрка називається блондинки, викликають ліфт. <реш> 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 ліфт! Ліфт! <реш> ліфт! <реш> ліфт! <реш> а ви що дури? Що треба на кнопку? <реш> Слухай, шановний, посада, як не як! Ти знаєш, в мене вчора така симпатична підсудна була. Ну і що, засадив? Та ні, в неї всі дні. Альбі. А я вчора в часі сарай охороняв, ото стою вночі холодно, противно, от це не В вдалині білочка. Отак оплик скок, оплик скок. А я ломакую голову, а вона. В Я підходжу! Йой, мамо, та чого ж ви під ноги не га? А у нас просто зустріч двох друзів. Привіт, Андрій! Привіт, віра давно не бачили. Слухай, ти знаєш, в мене для тебе дві новини. Давай з поганої. З поганої, так? Ти знаєш. Я вчора представив свою жінку. <клухи> Як ти міг? Ну яка хороша. П'ять раз, мужик, вважаю!